Міста Обухова присвоюється Черненку Валентину Петровичу. Нагороду отримує мама Валентина Петрівна. Солдат Валентин Петрович Черненко народився в 1985 році у селі Піщана Білоцерківського району. Пізніше родина переїхала до Обухова. Валентин закінчив загальноосвітню школу номер 5, навчався в училищі міста Києва та отримав спеціальність автослюсар. Також отримав освіту економіста у Ржищівському будівельному технікумі, проходив строкову службу в місті Чернівці, працював на підприємствах нашого міста. З початку повномасштабного вторгнення Валентин пішов добровільно захищати суверенітет України. Спочатку був на обороні Київщини, а пізніше захищав рубежі Луганської та Донецької областей. Життя захисника обірвалось 28 грудня 2023 року біля населеного пункту Андріївка Бахмутського району Донецької області під час виконання бойового завдання.